На Алеї Слави міського кладовища у селі Чукалівка Івано-Франківської громади в День Незалежності України вшанували пам'ять полеглих воїнів. Як розповів Суспільному міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, у російсько-українській війні загинуло триста чотири бійці із територіальної громади. Ще п'ятдесят шість воїнів, з його слів, вважаються зниклими безвісти.
Сьогодні в цей день молитва твориться на всіх кладовищах міста Івано-Франківська і нашої Франківської громади. Тобто у всіх селах, скрізь, де поховані наші герої, тому що тут не поховані всі. Тобто все-таки люди вибирали. Це могло бути Дем'янів Лаз, це могло бути кладовище в Пришивці, це могли сільські бути кладовища. І тому ми вшановуємо пам'ять різними, різними способами. Приблизно близько сто п'ятдесят тут зараз поховань є саме на цьому місці.
Віддати шану загиблим воїнам прийшли жителі громади, родичі бійців, представники влади й духовенства. Матір полеглого вісімнадцятирічного бійця Тараса Стахіва Надія Стахів каже, син був уособленням незалежності. Він, за її словами, загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року при обороні селища Опитне поблизу Бахмута, не доживши три дні до свого дев'ятнадцятиріччя.
Він і є незалежність.
В День Незалежності України вже багато років Івано-Франківськ розпочинає з молитвою.
Я таку маленьку історію розкажу.
Тому ж запрошую високопресвященного владику Володимира і Феоноса та священних отців вислужити панахиду за українськими героями, які віддали своє життя, виборюючи та захищаючи українську землю, за нинішніх наших українських захисників.
Тарас народився дві тисячі четвертого року, у рік Помаранчевої революції. Зростав у подіях Революції Гідності і початку АТО. І коли почалося повномасштабне вторгнення, не задумуючись, вирішив стати на захист нашої України. Для нього незалежність – це є воля,
Благослови, владико.
це є любов до рідної країни,
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
це є майбутнє нас, його батьків, майбутнє його друзів, яких він дуже сильно любив.
Вшанувати пам'ять полеглого воїна Василя Гуцуляка прийшли батьки Марія та Михайло. Їхній син загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. Воїн боронив Україну у складі десятої гірсько-штурмової бригади з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає мати героя Марія Гуцуляк.
Він був досить мотивованою людиною. Він перші ж дні пішов, двадцять п'ятого числа він вже був на війні. Ну, він був, ну, ще з чотирнадцятого, але у п'ятнадцятому, у двадцять другому зразу тільки почалося, він зразу другий же день сам пішов. Треба захищати, ми тут живемо, це наша країна, наша держава.
Жінка відмовляла, і я також відмовляла не йти перші дні. Він сказав: ні, я маю бути там.
Змалку син виховувався у патріотичному дусі, говорить його батько Михайло Гуцуляк. Каже, разом з двома синами він об'їздив чимало історичних місць України.
У мене діду ще колись були в січових стрільцях, в лагері були. Це постійно у нас одна розмова була і нашої теми не було. Вони зі мною в Майдани з'їздили, Помаранчеву, і всі три ми були. І всю Україну з'їздив, в Суботів, Хотин, Берестечко.
Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.